Друзі, вітаю вас! І перед тим, як розпочати це відео, хотів би провести невеличке опитування. Скажу наперед, що заздрю тим, хто не знає Юлю Латиніну, але оскільки чимало українських спікерів бували в неї на інтерв'ю, то боюсь, що багатьох з вас знайомство з нею не оминуло. Юлія – це ніби як одне з облич російської опозиції. Фактично ж вона є одним, ну, ще одним ретранслятором кремлівських ідей. Одна з кремлівських ідей – це залякування українців, роздмухування серед нас як мінімум хвилювання, а в кращому для роспропаганди випадку панічних настроїв. І в цьому своєму пості вона залякує нас, українців, ударами орешником. Причому не одним, а в рамках ескалації вже двома. Бо ж ай-яй-яй, погані українці, не можна бити атакамсами по території Р Ф. Розчарую пані Латиніну, можна і нужно. І ніякими орешниками і кедрами нас вже давно не залякати. Так от, опитування. Що вживає пані Латиніна? Путінку, бояришник, руський рубль в твердій валюті, або вона просто сама по собі така пиздата. Ваш варіант також пишіть в коментарях, я з задоволенням їх почитаю. Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, якщо не підписані. Ми починаємо.
Починаємо працювати.
Зачистка Куп'янська від майже дві сотні шахедів у небі над Україною сьогодні вночі. Томагавки для ударів по Росії, теракт ФСБшника у Києві, якому вдалося запобігти. Натівські війська для України, все це і багато іншого в сьогоднішньому немарафоні. Поїхали.
Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка, повістку.
Поехали.
Сьогодні, в ніч на двадцять шосте листопада, рашисти поставили свій черговий рекорд, запустивши по Україні найбільшу кількість шахедів з початку повномасштабної війни. В соцмережах підрахували, що тільки за листопад цього року залетіло понад дві тисячі шахедів. Якщо розбити порівну на дні, вийшло вісімдесят чотири мопеда щодоби. Тобто у листопаді ця цифра склала вісімдесят чотири, а ось попередні місяці було так. Серпень двадцять п'ять, вересень сорок чотири, жовтень шістдесят п'ять. Загалом за сьогоднішню ніч повітряні сили З С У відзвітували про сімдесят шість Б П Л А із ста вісімдесяти восьми в Київській, Черкаській, Кіровоградській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Запорізькій, Дніпропетровській, Одеській та Миколаївській областях. Це щоб усвідомлювати масштаби атаки. дев'яносто шість Б П Л А було локаційно втрачені, ще п'ять полетіли у бік Білорусі. Ну, це добре, білоруси також мають відчувати братську любов. Попри те, що росіяни кошмарили нас вночі, на самих болотах теж було неспокійно. Вибухи чули в Ростовській області, зокрема в районі Таганрога. Таганрога, Новошахтинська, Кам'янська, Шахтинська та Зернограда. До слова, біля Таганрога, того що Таганрога, розташовано військовий аеродром. Як ви думаєте, він називається? Таганрог Центральний, який на північ від міста, і Таганрог Південний, який ближче до села Новобессаргинівка. А от чи були атаковані саме ці об'єкти, з'ясовується.
Губернатор Ростовської області встиг відзвітувати, що нібито збили двадцять чотири безпілотники. Традиційно потерь нет. В коментарях закритих чатів ростовчан на ранок несеться своя аналітика і бачення ситуації. Росіяни, які вісім лет сміялися, що Україна сама себе бомбить, на ранок з'ясували, що після ударів по Ростову іменно росіяни запускають дрони самі по собі. Чтоб дрон долетел до Москвы, его явно не с территории Украины бы отправили, пише нам Рузьє Світлана. Продовжуйте. Это познавательно.
Дон, бомбить Донбасс. А?
Хороші новини з фронту. Українські сили оборони повністю зачистили місто Куп'янськ від окупантів. Про це свідчать дані Deep State, тож давайте дивитись карту. Зверніть увагу на дату, вчорашнє число двадцять п'яте листопада. І давайте повернемось, скажімо, до, до початку жовтня. Тобто ви спостерігаєте тут спробу росіян зайняти наші позиції, це відмічено червоним кольором. Ну і, власне, де він зникає, ви бачите, як їхня спроба зникає разом з ними. Ось що важливо знати про Куп'янськ. Місто розташоване всього за сорок кілометрів від Росії. Під окупацією Куп'янськ перебував з двадцять сьомого лютого по десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Звільняли місто дев'яносто друга бригада та спецпідрозділ «Кракен». І поки в перші дні після звільнення усі помийки Раша ТВ кричали, що це фото фейк, давайте нагадаємо, яку хорошу благодійну акцію провели бійці Кракену.
Всіх вітаю. Сьогодні окупанти, росіяни, вирішили прибрати за собою сміття. І ось буде виглядати жовто-синьою. Все буде Україна.
До речі, кому цікаво, одне з інтерв'ю з колаборантками у мене цілком складено зі зрадницями з Харківщини. Їх там три. Одна з них із того ж Куп'янського району. Раджу переглянути, але тільки тим, у кого дійсно міцні нерви. Тим часом на Донбасі наступ російських окупаційних військ триває. І сьогодні вранці з'явилося ще одне відео від російських, де вони, не соромлячись, вскривають гаражі з метою мародерства. Втім, ці недолюдки мародерять всюди і завжди. Таков рузьї мір. А так в обійми до Соловйова кинулась ждуніха із населеного пункту Гірник, який росіяни окупували двадцять восьмого жовтня. Несіть Оскар.
Дайте вас обнять, господи. Ой, как любили вас смотреть.
Спасибо. Сейчас тоже можно.
Не дают, нам же света нет.
Сейчас будет. Все будет хорошо.
Ну, по телевизору, да.
Спасибо нам.
Извините, что я Спасибо.
Да?
Вчора ми вже говорили про те, як демократія у вигляді атакамс прилетіла на курський аеродром Халіно. Та є нові досить цікаві деталі. Руські блогери писали, що навіщо ми били по аеродрому, не зрозуміло, адже там вже давно авіації немає. Але є одне але, невеличке. Українські аналітики Front Legacy Insight публікують супутникові знімки того самого аеродрому Халіно в Курську, де чітко видно, що за останні декілька місяців там все ж таки базувалися російські літаки, гвинтокрили та Б П Л А. А саме Су двадцять п'ять та Мі двадцять чотири, які рузьки активно використовують як підтримку на фронті та для регулярних обстрілів нашого прикордоння. Але і це не найцікавіше, адже останніми днями активність на базі помітно знизилася. Тому невідомо, чи було уражено значну кількість ворожих літаків. Найцікавіше те, що з початку жовтня росіяни укріплюють авіабазу Халіно, будуючи нові укриття та зміцнюючи наявні за допомогою, ймовірно, бетонних блоків. А значить, логічно, що рузьки готувалися активно використовувати цей аеродром для того, щоб продовжувати тероризувати мирне населення українського прикордоння та бити по лінії фронту, зокрема і в Курській області. До речі, саме Су двадцять п'ять може нести ті самі авіабомби, які стирають з лиця землі українські міста та селища. На момент удару будівництво могло бути на пізній стадії, але ще не було завершено. Скоріш за все, тепер воно закінчиться ще не скоро. Блумберг написав, що Велика Британія передала Україні кілька десятків ракет шторм шедоу. За даними видання, далекобійні ракети були відправлені ще до дозволу Британії бити вглиб Р Ф. Однак, коли саме шторм шедоу прибули в Україну, невідомо. Також не повідомляється її точна їхня кількість. Це перша поставка вищезгаданих ракет за час прем'єрства Кіра Стармера. Раніше видання The Times з посиланням на джерело в Міноборони Великої Британії повідомляло, що Україні тимчасово припинили постачати далекобійні ракети через виснаження запасів. Велика Британія офіційно це не коментувала, Юлія Латиніна це теж не коментувала поки що, і слава богам. Тим часом занепокоєння наших західних партнерів набуває просто небачених меж. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію із закликом надати Україні ракети середньої дальності, які здатні бити на відстань від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів. Відразу потрібно зауважити, це не означає, що вже завтра у нас будуть ці ракети і ми зітримо бункер Путіна з лиця землі. Як пише народний депутат та голова української делегації в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв, цей пункт в резолюції є лише юридичним підґрунтям для рішення країн-членів НАТО про передачу таких ракет і не більше того. Давайте взагалі згадаємо хоч одну резолюцію парламентської асамблеї, яка на щось дійсно повпливала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто таку пам'ятає. Крім цього, звичайно ж, в цьому документі закликали активізувати практичні та політичні зусилля для якнайшвидшого прийняття України в НАТО. Дякуємо.
Про підтримку плана перемоги, формулу миру і так далі, і таке інше. Ми вам за це ще раз дуже сильно дякуємо, наші дорогоцінні західні партнери, але було б непогано в першу чергу дійсно дати нам достатньо ракет. Зокрема, ракетами, які б'ють на відстань від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів, є американські томагавки, які, до речі, Зеленський просив у тому самому плані перемоги. Заглиблюватися в їхні характеристики е, сенсу поки що немає, але повірте мені, це дійсно Е, <laughs> аналогов нет, який дійсно здатен наробити біди окупантам. Давайте трохи зачекаємо і подивимось на них в дії. До речі, є ж не тільки томагавки, ще є Dark Eagle, ес ем шість, французький ей сі ем пі ей, <laughs> це тільки половина назви цих французьких ракет, друга у другій частині для спонсорів. Жартую. Ні, насправді там є багато всього цікавого і нам просто потрібно це надати. Дуже чекаємо. А поки ми очікуємо від партнерів ракети середньої дальності, Україна виробила та надала силам оборони понад один мільйон дронів, повідомляє голова Мінцифри Михайло Федоров. Він каже, створювати будь-які скандали на рівному місці, звинувачувати в чомусь ту чи іншу інституцію на шкоду всій державі або шукати злий намір вигідно лише ворогам. Наше спільне завдання – працювати разом на сили оборони і безпеки України. Кожен на своєму місці і водночас усі разом, написав Федоров, і ми не можемо з ним не погодитись. Тому закликаємо вас донатити на дрони ось по цьому ку ар коду. А кому важко по ку ар коду, посилання на банку є в описі та закріпленому коментарі до цього відео. До речі, критик на своєму каналі взяв, провів збір і допоміг нашим оборонцям. Відео це також додаємо.
Панове, бажаю здоров'ячка. Е, проїжджаю через Дніпро сьогодні, зустрів Андрюху, і ми обсудили минулі події. Да? От, ми всі знаємо, що у нас вийшов Stalker два, це суперська ігра, я б сам би пограв, якби в мене був комп'ютер і час.
Ну да.
Ну, на жаль, в мене комп'ютер не тягне, а часу тим паче немає. Але рано чи пізно ми пограємо.
Всьому свій час.
Да. От. І е, більшість з вас знають таку відому людину, як Критика та його команду. Я дуже вдячний цій команді е, за те, що вони за допомогою ось цієї гри от, е, зібрали нам е, на деталі, комплектуючі до дронів, які потрібно відновлювати. Всі кошти підуть на лиманське направлення, роботу наших пілотів проти нашого ворога. Дякую вам. Граємо в Stalker два, підписуємося на Критика і всій команді Критика привіт і дяка.
Франція і Британія відновили дискусії про відправлення військ і Пе Ве Ка в Україну у зв'язку з загрозою Трампа припинити військову допомогу. Про це пише французьке видання Le Monde. Дискусії поновилися після одинадцятого листопада, коли прем'єр Кір Стармер уперше за вісімдесят років відвідав Париж у день Комп'єнського перемир'я. Востаннє з таким візитом у Парижі був Вінстон Черчилль у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Припущення були підкріплені суботньою заявою глави Ем Зе Ес Франції Жан Нобеля Баро під час поїздки до Лондона, який у відповідь на запитання про відправлення французьких військ сказав, що ми не відкидаємо жодних варіантів. Глава Генштабу Франції генерал П'єр Шиль також заявив, що питання на столі. Цитую: «Міністерство Збройних сил Франції і Єлисейський палац ще не дали зеленого світла на розгортання звичайних військ або приватних підрядників. Але вже кілька місяців такі пропозиції явно лежать на столі. Лежать і лежать. До коаліції можуть приєднатися Польща, скандинавські країни та країни Балтії, вважає Елі Тененбаум, науковий співробітник Французького університету міжнародних відносин. За словами джерел Ле Монде, завдання Європи на даному етапі забезпечити сильну позицію України за столом переговорів, незалежно від того, як розвиватиметься російсько-американська лінія. Канал Бить Ілі важливо зазначив, що пазл остаточно склався, потрібна ще Німеччина. Там усе йде до дострокових виборів двадцять третього лютого, де має виграти проукраїнська партія, до якої, ймовірно, приєднаються ще соціал-демократична партія Шольца Пісторіуса і Зелені. Тож там не має бути проблем із коаліційною більшістю. Як і де можуть бути застосовані війська НАТО в Україні, питання відкрите. Але вже неодноразово різні експерти та політики висловлювали свої припущення, що контингент НАТО може бути застосований в якості інструкторів, також може йтися про забезпечення логістики і здійснення ремонтно-відновлювальних робіт пошкодженої техніки або для обслуговування своїх же систем Пе Пе О. Варіантів дійсно безліч і всі вони досить ефективні. У підсумку, конкретні розмови про військовий контингент НАТО в Україні є, і це безумовно добре. Але, як вище вже зазначали, все ж таки потрібно дочекатися ще й Німеччини. І тоді з великою вірогідністю можуть з'явитися більш конкретні варіанти розвитку подій. А поки що напишіть в коментарях вашу думку, чи наважаться наші дорогоцінні західні партнери направити до України свої війська. Я вже бачу ваші коментарі. І поки наші західні партнери все більше занепокоюються, але все ще занепокоюються недостатньо активно, ось вам черговий доказ присутності північно-корейських військ у війні проти України. Розвідники ГУР перехопили нову розмову вояк ка ен де ер, які базуються на Курщині. Черговий перевіряє зв'язок та підганяє солдатів корейською мовою.
일구만 감도 좋다. 감도 좋다. 이제 배를 타는데 나와갖고 또 앞쪽으로 나가고 있다. 자, 자. 이구멍, 감도. 감도 좋다. 빨리 빨리 나와. 나와서 빨리, 빨리, 밖으로 나와. 손에 봐. 나갔다.
До речі, що там по Орешнику? Поки Путін грозився українцям повторними ударами разом з Юлією Латиніною, на Росії ажіотаж з футболками «Крепкий орешник», яку продемонстрували сьогодні в Госдурі.
Наверное, после того, как сработал «Орешник», кто-то почесал, наверное, в затылке и подумал, что все-таки надо.
Надо, наверное, випустити водку «Орешник», я думаю. Ось такий документ, власне, і посвідчує створення товарного знаку «Орешник» з правом виготовляти що? Правильно, алкогольні напої, в тому числі виготовлені внаслідок перегону. Ну, ви зрозуміли, хто про що, а рузьгі про... А, заліпіть. Наступну новину маємо з Києва. Ес бе у запобігли теракту еф ес бешного крота, який планував підірвати наряд українських правоохоронців. Історія ця тягне на Netflix. Інцидент стався сімнадцятого листопада на Печерську. До речі, тієї ночі росіяни обстрілювали Київ, і на тому ж Печерську було чутно вибухи та палали житлові будинки. А вже в день сімнадцятого листопада на лінію сто два надходить телефонний дзвінок, в якому жіночка поскаржилась на домашнє насильство з боку свого співмешканця і викликала наряд поліції до себе додому. Коли правоохоронці приїхали на вказану адресу, у помешканні, звісно, що ніякої жінки не знайшли. Зате знайшли там добре підготовлену розтяжку з гранатою еф один. Тобто, що планувалося, усі розуміють. Минуло менше тижня, і силовики ес бе у вийшли на слід цієї жіночки, якою виявився мешканець Київщини Андрій Костюченко, у якого за спиною шість ходок за розбій, крадіжки та втечу з в'язниці.
Поліція, Печерське управління, слухаю.
Допоможіть, будь ласка. Він мене ізбив.
Хто?
Я сиджу зараз в ванні. Мій хлопець.
Він зараз на місці знаходиться?
Він нам так, а я сиджу в ванній комнаті і, і, і дзвоню вам.
Угу. Все, чекайте, зараз наряд підійде.
Завдання підірвати українських правоохоронців він отримав, звісно, що від еф ес бе. В Службі безпеки України уточнили, що Костюченко повинен був отримати дві тисячі доларів за цей теракт. Але навіть ці дві тисячі йому ніхто не заплатив. Зате за скоєне йому світить дванадцять років за ґратами. Блін, коли ж ці колаборанти почнуть розуміти, що замість бабла від еф ес бе всі вони попадуть просто за грати. Скільки їх вже було і скільки їх ще є, я, я, чесно кажучи, не розумію. Вони що, не бачать, що їх всіх сажають? Вони що, не бачать, що вони отримують дуже важкі статті, без права, до речі, на помилування і на умовно дострокове звільнення? Як можна бути такими тупими?
Щоб за дві тисячі доларів іти ламати собі життя назавжди. Завершувати відео завжди хочеться на позитиві, тому ось вам ексклюзивні кадри операції нашої розвідки під кодовою назвою «Гуркіт». Так назвали нетипову евакуацію з українського острова Зміїний, звідки наші розвідники евакуювали п'ятнадцять котиків. Зараз усі вони, тобто котики, перебувають в одному з найбільших притулків для тварин в Україні «Сіріус», а прихистити хвостиків може кожен із вас. Це так мило. Поставте котикам лайк, або гурівцям, або СБУшникам, або Збройним силам України. <laughs> Тому що всі вони на це заслуговують. Донатьте на дрони, підписуйтесь на канал. Далі буде. Слава Україні!